Друзі, всім привіт! Маю слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде для когось своєчасним і принесе добрий плід у вашому житті та служінні Богу. Сьогодні є бажання поговорити про силу свідоцтва. Знаєте, що нам потрібно говорити про те, що зробив в нашому житті Господь. Адже наш Бог, Він чудотворець. І всі чудеса, всі Божі прояви Його турботи, любови, все це повинно озвучуватись нам. Ми не повинні забувати про те, що Бог добрий Бог, що Бог, Він турбується про нас, піклується про нас. І коли ми побачили цю турботу в дії, скажу вам, не замовчуйте це. Господь зцілив вас, розкажіть комусь про це. Господь відкрив вам щось в своєму слові, передайте це відкриття комусь. Свідчіть про Його милосердя, Його доброту, Його турботу. Це допоможе вам посилювати свою духовну позицію і прославляти Бога. Той, хто прославляє Бога, того Господь прославляє. І це правильний такий взаємообмін. І ми перемагаємо диявола кров'ю Агнця і словом свого свідоцтва. Ми засвідчуємо, ми бачимо, що Бог робить, і говоримо про це. Бо хто такий свідок? Це той, хто щось побачив і розповів. Якщо ми говоримо, що в наших устах розповідь про те, що Бог в нашому житті зробив, це є щось славне, то ми фактично підтверджуємо Боже Слово. Боже Слово в нас, воно дає вагу тим словам, які ми говоримо, бо ці слова посилаються на слово, на те, що Господь заповів нам ділитися свідоцтвом, ділитися розповідями про Його чудеса, про Його велич. Як ви думаєте, більшість людей дізнавалися про величні славні діла Божі в життях своїх родичів, предків, попередників? Як? Ті розповідали, ті писали книги, ті проповідники розказували це в проповідях, сусіди на домашніх групах один одному розповідали. Кожна домашня група нехай розпочинається з свідоцтва. Кожне служіння нехай розпочинається з свідоцтва. Я хочу, щоб в моєму житті кожен бачив руку Бога. І якщо буду розповідати про те, що Бог робить в моєму житті, це буде його прославляти. І я знаю, що у вас є що розповісти. Кожна людина може про велике чудо розповісти і може взагалі про яке чудо розповісти. І тому сьогодні я молюся разом з вами, щоб ви, якщо не пережили чудо, пережили і розповіли про нього. І я зараз, прямо зараз буду молитися і вірити разом з вами в отримання вашого чуда. Тому приймайте цю молитву і тоді розповісте про те, що Господь зробив. У когось піде біль, у когось буде явлене фінансове чудо, когось зцілення тіла. Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа. Яви себе могутньо зараз в виявленні чуда будь-якої людини. Яви себе зараз могутньо в ім'я Ісуса Христа. Нехай від маківки голови до підошви ніг зцілююча сила зніме всяке ярмо болі, страху, переживання. Господь, укріпи, зміцни і наповни кожного, хто чує ці слова. Алілуя. Окей. <laughs> Тут проходять люди, привітно привіталися. Ось. І тому я хочу вам сказати, що цей день, він для вашого чуда. Цей день, він для того, щоб імення Господнє було возвеличене і прославлене у вашому житті. Тому приймайте, приймайте чудо, приймайте вияв Божої слави, своєчасну допомогу. І розповіжте про це, розкажіть потім комусь. І нехай цей процес не зупиняється. Адже ми свідки Ісуса Христа не однократно, а на протязі всього життя. Кожен день в мене буде привід для того, щоб засвідчити про благість добру. На наших устах повинно звучати це славне свідчення і щоденно прославляти Господа Ісуса Христа. Сила свідчення в наших устах – це сила покорення людей вірі в Ісуса Христа. Люди будуть бачити благість Божу. Вони будуть бачити Його славу. Вони переживуть цю славу, ці чудеса в своєму житті і будуть мати причину також дякувати Богу, також прославляти Його. І цей список свідків буде поповнюватися, адже кожен захоче пережити Боже чудо, почувши, що ви пережили це чудо. А Бог добрий, Він буде робити чудеса в житті кожного, хто довіряє Йому. Зробіть сьогодні крок для того, щоб свідчити про те, що Бог зробив у вашому житті. І це прославить Його і покращить ваше життя. Божого благословення і до наступних зустрічей.